Футболісти, спортсмени, політики та зашкварні чиновники. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало відомих чоловіків вирішили втекти за кордон. Хтось на деякий час, а хтось і назавжди. Серед них є і волиняни. Тож телеканал «Конкурент ТВ» вирішив зробити підбірку найгучніших скандалів. Розпочнемо із Олександра Омельчука. Він екс-голова Луцької районної ради та колишній член партії «За майбутнє», лідером якої був олігарх Палиця. Скандал із втечею Омельчука за кордон буквально шокував волинян, а ще більше, ймовірно, колишніх однопартійців. Ще тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року посадовець вирішив заявити про політичний тиск і втекти за кордон. З того часу про нього ні слуху, ні духу. У відео, яке Олександр Омельчук опублікував в соцмережі, з якої потім видалився, стверджував, що на нього протягом восьми місяців нібито чинили політичний тиск і вимагали, аби він склав повноваження. Погрожували, що якщо цього не зробить, то йому влаштують провокацію з хабарем, а потім засудять і таким чином усунуть з посади. Тож, мовляв, за кордон втікав, бо іншого варіанту, певно, й не бачив. Щоправда, хто чинив той тиск і чому ж Омельчук не звертався у правоохоронні органи – питання без відповіді.
Я для себе прийняв рішення скласти повноваження голови Луцької районної ради. Хай вони тішаться, хай тішаться. Але повірте, я кожний день все рівно буду працювати, волонтерити. Я сьогодні знаходжуся в іншій країні.
Після виїзду родина Омельчуків почала похапцем продавати майно в Україні. Ось фото із будинку родини. Колони, ліпнина, золото. Усе як належить українському чиновнику. Чи продала родина втікача Омельчука майно, невідомо, бо ж оголошення про продаж висіло на онлайн-сервісах чимало часу. Як стало відомо сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» з власних джерел, Олександр Омельчук спочатку виїхав у Польщу, а звідти полетів до Канади. За трохи до нього приєдналася дружина та троє дітей. Далі у списку втікачів з України це скандальний чиновник-бізнесмен, колишній посадовець Підгайцівської сільської ради Георгій Штефанеса. У квітні дві тисячі двадцять третього року суд визнав його винним у привласненні бюджетних коштів та нападі на журналістку, призначивши покарання позбавлення волі терміном п'ять з половиною років. Також Штефанесу зобов'язали повернути Підгайцівській сільській раді понад півмільйона гривень збитків. Однак скандальний посадовець виїхав за кордон і нині чоловік оголошений в розшук та переховується від правоохоронців.
Ще один, так би мовити, подорожуючий – це вже екс-депутат і колишній директор комунального підприємства «Володимир Тепло» Сергій Коба. Чоловік поїхав у відрядження в Литву та просто не повернувся звідти. Згодом він написав заяву про звільнення з посади і склав повноваження. Кількаденне робоче відрядження до Литви Коби, метою якого було перейняти досвід щодо використання альтернативних джерел енергії, збору та утилізації сміття, планувалося заздалегідь. Врешті, по дорозі назад в Україну Кобі нібито стало зле, тож він, ймовірно, лишився в лікарні. Та так лишився, що й досі в Україну не повернувся. А пізніше у ЗМІ з'явилася інформація, що Коба продає свій будинок у Володимирі за двісті десять тисяч доларів, що орієнтовно становить вісім з половиною мільйонів гривень. Палац, як видно на фото, дуже серйозний. Там навіть є повністю обладнане бетонне бомбосховище на дві кімнати. Окрім того, втік з України і депутат Володимирської міської ради від фракції «За майбутнє» Роман Савчук. Він виїхав за кордон в перші дні повномасштабного вторгнення. До речі, журналістам у міській раді повідомили, що про причини виїзду політик їм не повідомляв. Вже пізніше, у травні дві тисячі двадцять четвертого року, він склав мандат. Надійшла заява від Романа Савчука припинити його депутатські повноваження, зазначили під час сесії міської ради. Окрім того, серед числа втікачів з України є і спортсмен. Це тренер з Луцька Юрій Клюц, який має чималу аудиторію у соцмережах. Як повідомив сам чоловік, виїхав він разом із своєю дівчиною. Зокрема, Юрій Клюц опублікував відео у Сан-Франциско під російську музику, у якому розповів, що вісім років безперервно вірив, щоб одного дня це втілилось в реальність. У коментарях під його дописами багато людей негативно відреагували на переїзд лучанина під час війни. Проте є й ті, хто його підтримав. Далі розповімо про екс-воротаря Дніпра, металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та молодіжної збірної України Дениса Шелікова, який втік за кордон під час війни. Чоловік, хоч і є уродженцем Херсона, однак мав тісний зв'язок із Волинською областю, адже виступав за футбольний клуб «Волинь». Ба більше, цей чоловік виїхав не аби куди, а в Білорусь. Там волинянин став членом білоруського клубу «Славія Мозир». Редактор сайту спорт експрес крапка ю а Андрій Піскун хотів взяти інтерв'ю у горе-заробітчанина та написав йому у Viber. Однак той лиш спромігся написати кілька коротких відповідей, але закінчив короткою фразою «без коментарів» та включив ігнор.
Згодом журналіст писав, начебто він білоруський кореспондент. Спілкування ніби почалося, та варто було згадати про Україну. Горе голкіпер відчув щось і знову перестав відписувати на повідомлення. Цікаво, що Денис Шеліхов ретельно готувався до втечі з України через Тису і впродовж двох місяців ходив на річку тренуватися плавати з ластами.